Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо смачний салат у вигляді закусочного торта із різноманітними начинками на основі солоних крекерів. Це ідеальний салат-торт для свят або для урочистостей. До того ж він виходить дуже смачним на смак, нарядним на вигляд і зовсім не складний в приготуванні. На святковому столі буде виглядати оригінально та красиво. Дві банки рибних консервів у нас сардини в маслі, лишню рідину злили. Вилкою розімнемо на менші шматочки. Консерви можна брати будь-які, чи в маслі, чи в власному соку. Головне, щоб були соковитими. Одну синю цибулину очищаємо і дрібно нарізаємо. Перекладаємо її до консерви. До смаку чорний перець. Додаємо одну столову ложку майонезу. Оскільки в рибі все ж таки залишилося трохи масла, одної столової ложки майонезу буде достатньо. Ретельно перемішуємо і відставляємо в сторону. Відварену морквину натираємо на терку середнього розміру. До неї додаємо один зубчик часнику, пропущеного через прес. Всі начинки до смаку підсолюємо і перчимо. Сюди додаємо дві столові ложки майонезу, перемішуємо і ще одна начинка готова. Далі твердий сир натираємо на середній терці. В посудині змішуємо натертий сир, зубчик часнику, пропущеного через прес, до смаку перець, також дві столові ложки майонезу і в тій послідовності перемішуємо і відставляємо в сторону. Відварені яйця очищаємо і їх також натираємо на терку середнього розміру. Перекладаємо в миску. Зелену цибулю дрібно нарізаємо і перекладаємо до яєць. До смаку додаємо сіль, перець, знову дві столові ложки майонезу і цю начинку також добре перемішуємо. Всі начинки підготовлені, починаємо формувати салат. Його будемо формувати на такій ось круглій дерев'яній дошці. Для основи салату торта взяли солоний крекер. Викладаємо первим шаром по шість штук. Нижню сторону печива промастимо майонезом та к ним закріпимо печиво, щоб воно не сковзило. А також для подальшого акуратного збирання салату печиво фіксуємо розбірною формою. Краї салату матимуть рівний красивий вигляд. Внутрішні краї форми промастимо олією.
Поверху солоного крекера викладаємо рибну консерву, перемішану з цибулею та майонезом. Начинку рівно розподіляємо по всій поверхні. Всі начинки розділяємо крекером. Далі викладаємо натертий сир, заправлений майонезом. Одинаково розподіляємо по всій поверхні. Знову викладаємо крекер. На нього покладемо наступну начинку із моркви та майонезу. Вирівнюємо морквяний шар. Закриваємо солоним крекером. Верхньою начинкою і останнім шаром будуть яйця з зеленою цибулею. Викладаємо на крекер і вирівнюємо по всій поверхні. Прикрашати салат можна по-різному, кому як подобається. Ми будемо прикрашати окремо відділеними білками та жовтками і пір'ям зеленої цибулі. Щоб смужки насипаних інгредієнтів були більш-менш рівними, спочатку по центру ставимо квадратну форму. Крайнім шаром посипаємо нарізане пір'я цибулі. Лінійкою фіксуємо лінії розподілу. Так посипаємо всі чотири сторони по кругу. Не прибираючи лінійку, а тільки відхиляємо до краю, насипаємо натерті жовтки. І ними також посипаємо по кругу всі чотири сторони. А всередину виставленого квадрата насипаємо натерті білки. Розрівнюємо поверхню. Білки посипаємо чорним кунжутом і прибираємо квадрат. За допомогою вилки можна підрівняти краї з'єднання смужок. З відвареної моркви наріжемо трохи кружечків. І ось такими вирубками, більшою і меншою, виріжемо квітки. Кулінарною насадкою чи чимось іншим виріжемо серединки. Отримали жовті квіточки, які перенесемо на наш салат-торт. Потім торт необхідно поставити в холодильник на пару годин, щоб він добре просочився і охолодився. Салат готовий, знімаємо розбірну форму. Дивовижно красивий і дуже смачний салат-торт, оскільки всі інгредієнти добре поєднуються між собою. Він завжди буде бажаним на будь-якому святковому столі. Спробуйте приготувати, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!